Всім доброго-доброго дня! У нас сьогодні, схоже, починається зима, хоча на календарі дев'ятнадцяте березня. Падає сніжок.
Таки добре, що я підсипала свій часничок салітрою. Вчора дощик, сьогодні сніжок, буде розставати моя салітра. А далі передають уже й теплі дні.
Може, й сонечко з'явиться для моєї розсади. А то дивіться, які ті бідні помідорчики, вони сходять, всі рядочки видно, але вони такі нещасненькі, що нема сонечка. Сьогодні я маю дуже важливу роботу. Підготую зараз ґрунт і розкажу вам.
Ґрунт я готую для лаврових дерев. Суміш для них повинна бути пухкою, поживною і здатною утримувати вологу. То я беру
по одній частині дернової землі і перегною і дала одну частину кокосового субстрату, щоб таки ґрунтосуміш була пухкою.
Ну і, звісно, збризкую фітоспорином, я завжди бризкаю, тоді як готую ґрунтосуміш.
А ось і наші дерева. Їм по два роки вже починають знов рости, і я вирішила їх посадити в трішечки більші горшечки. Тепер горшечки треба вибирати на два сантиметри більші від попередніх, не набагато більші. От з такою умовою лаврові дерева треба пересаджувати раз у два роки.
На дно сипну трішечки ґрунту і буду виймати з попереднього стаканчика. Бачите, яка гарна коренева система. Ставлю і обсипаю по боках, там де щілинки ґрунту нашого. Помаленьку притрамбовую, не не сильно. Хай ростуть. Будемо мати свої лаврові дерева, своє лаврове листя. Кажуть, що такі лаврові дерева можуть вирости навіть до двох метрів висоту. Ну, певне, якщо їм будуть комфортні умови. Добре вони ростуть в кімнаті, при кімнатній температурі. Люблять поливи сильні, тільки так, щоб водичка не застоювалася, стікала. І сильно люблять оприскування. Це я помітила. Щоранку мушу обов'язково їх оприскати. Взимку потрібен їм спокій від п'яти до тринадцяти градусів. Ну, але в нас вони росли в кімнаті з нашою температурою, яка була тут сама тепліша кімната, де вони стояли, на північних вікнах вони стоять у нас. До двадцяти вісімнадцяти-двадцять градусів. Ще ми листя на них не обривали, вони молоденькі, в нас тільки два роки. Ну і кажуть, що спочатку і не можна обривати листя. Кілька років поростуть, а тоді вже можна обривати листя. І саме краще обривати листя влітку, тоді вони дуже мають багато ефірних масел, дуже гарно пахнуть.
Листя потрібно сушити, бо сирим воно буде мати гіркуватий присмак.
І ось який вигляд вони мають в нових посудинках. Ожили, позеленіли. Сьогодні я їх не проливаю, бо ґрунт дуже був вологий. А завтра полю розчиненим мастером тринадцять сорок тринадцять. А поки ми ще в будинку в комфортних умовах, то на дворі у нас ще зима. Подивіться, яке поле, пшениця вкрита снігом. Це мої нарцисики виглядують, он є бутончики такі вже. Шкода, але будемо думати, що вони не замерзли. На сьогодні будемо прощатися. До побачення!